Тим часом росіяни намагалися якось посилити свої резерви, поповнити свої резерви живої сили, зібравши новий армійський корпус. Про нього багато говорять, тому що це, напевно, така остання велика спроба росіян нашкребти резерви, мається на увазі не лише іржавої там різної техніки, законсервованої, розконсервованої, а людських сил, так, позбирати достатню кількість гарматного м'яса, щоб позакривати ті діри або ослаблені ділянки оборони чи лінії фронту свої. І от цей вони зібрали третій армійський корпус з добровольців. Він набраний. І є дуже різні оцінки, якої якості ці люди. От бачу, британська розвідка вже сьогодні теж прокоментувала цю історію. Новий вийшов їхній звіт розвідувальний зранку, і там пише оце ось таке, цитую: оперативна ефективність цих підрозділів, мається на увазі тих, що належать до третього армійського корпусу, невідомо яка. Цей корпус, скоріше за все, недоукомплектований, і ці військові проходили дуже обмежену підготовку, зазначає британська розвідка. Чи слід нам дійсно остерігатися того, що знову росіяни поповнять завдяки цьому корпусу свої резерви, стануть міцнішими, і це дасть їм змогу переламати ситуацію, принаймні на деяких ділянках фронту?
Так, дійсно, не скоріш за все, як зазначає розвідка Великої Британії, він недоукомплектований, він саме і є недоукомплектованим. А його комплектували майже з травня місяця, а намагалися зібрати п'ятнадцять тисяч особового складу, якщо я не помиляюся, п'ятнадцять тисяч шістсот сорок особового складу загальна кількість повинна бути у цього армійського корпусу. Але е, змогли станом на серпень зібрати трохи більше дванадцяти тисяч, тобто навіть не тринадцять тисяч. А тому а, на сьогодні це повністю, цілком та повністю не сформований до кінця корпус. До того ж, його формували дуже цікаво. А, в травні та на початку червня в них ще був ресурс за рахунок, знову ж таки, інших підрозділів російської армії, а також тоді ще була деяка кількість добровольців, більш-менш з, скажімо так, резервістів, навіть так. А вони одразу зібрали сімсот одиниць техніки. До речі, там не тільки розконсервована та стара техніка, там і достатньо нова техніка. Там є Т дев'яносто «Прорив», найсучасніший російський танк, а там є Т вісімдесят Б В М, але вони в не такій великій кількості, але нова техніка вона є, бо вони одразу її знайшли у травні. А ось людей вони не знайшли. З червня в них почалася ця проблема, та вони намагалися за рахунок, знову ж таки, Добровольців зібрати, потім вони до цього, до цієї справи вони закликали, щоб надавали свій, свій ресурс найманці з П В К «Вагнер», з П В К «Ліга», з П В К «Патріот». Деяка кількість все ж таки зібралася, але недостатньо. Потім вони навіть пішли на те, що почали залучати кримінальні елементи, ну тобто вербування зеків з тюрем. Тим, чим займалися останні два місяці фактично в Росії ось такі персонажі є як Пригожин та інші. А тому дійсно це насправді цей армійський корпус, по-перше, це дуже токсичний такий коктейль, який несе загрозу навіть для себе. А, тому що ну, ну, це не тільки не професійне, це і не зовсім контрольований контингент, бо зеки, найманці, а національний такий, е, національна різноманітність, тувінці, кавказці, якути, ну, взагалі. А як дійсно, як сила, якщо його будуть використовувати комбіновано з тими ресурсами, які на сьогодні вже присутні на території України, а то дійсно він може підсилити, ну, у форматі е, не стільки якихось наступальних можливостей цього контингенту, а вже у форматі тримання оборони. А з іншого боку, справа в тому, що коли розпочалася ще місяць тому масштабна передислокація та перегрупування російських окупаційних підрозділів з сходу а саме на південь, тоді використовувалася велика кількість саме ресурсу підрозділів, які потребували, по-перше, ротації достатньо давно вже, по-друге, вони потребували виведення для а, відновлення боєздатності. А тому справа в тому, якщо його е, відправляють на підтримку цих підрозділів, то або це буде знову ж таки для здійснення ротації та відновлення боєздатності, тобто це буде взаємообмін, а, або якщо його будуть використовувати комбіновано, то взагалі е, я не виключаю того, що деякі підрозділи найближчим часом зникнуть взагалі.
Зрозуміло. От також про вагнерівців ви згадали, про цих найманців, Ліга і інші формування. Нещодавно теж вийшла така оцінка західних аналітиків чисельності цих вагнерівців, які ще можуть брати участь наразі на даний момент у боях в Україні. До п'яти тисяч їх загалом кількість оцінювали цих вагнерівців. Але водночас кажуть, що і вагнерівець вже не той пішов, так би мовити, ніж на початку війни, що багато втрат в складі цих підрозділів і контингентів серед найманців. І вони ж брали участь в найгарячіших точках, де треба було штурмувати, де треба було проривати українську оборону, і їх як боєздатні підрозділи використовували саме там. Скажіть, що відомо станом на зараз, після півроку війни, стосовно цих вагнерівців і інших найманців, в якому вони стані, скільки їх, чи їх кількість залишається незмінною, чи поповнюють вони свої резерви?
А ось приклад дуже, я вважаю, такий добрий щодо стану вагнерівців. А до початку повномасштабного вторгнення в Україну в П В К «Вагнер» був, мабуть, найжорсткіший взагалі відбір на саме найманців. Тобто там були жорсткі вимоги щодо, по-перше, ні, ніяких притягнень до суду, до ніякого тюремного сроку, щоб не було, щоб вони не мали відсідки ніякої, а щоб не було ніякого криміналітету за ними. По-перше. По-друге, а віковий відбір досить жорстко. Ніяких там собі п'ятдесят плюс до сорока років, до сорока років. А по-третє, дуже важливо мати саме бойовий досвід, а досвід бойових дій. Не якась там строкова служба, так, відслужив, та ти там якийсь боєць. Ні. Тобто це повинен бути або контрактник, з, у, як, у якого дуже великий строк саме е, контрактів з російською армією, або е, найкраще, якщо є бойовий досвід. Що на сьогодні відбувається? А щодо віку, п'ятдесят плюс легко, заходьте. А щодо а, бойового досвіду, е, достатньо строкової служби. А саме цікаве, щодо а, якихось кримінальних справ, то вони зеків збирають по тюрмам, особисто Пригожин їздить і їх збирає. Про що це каже? Це каже про те, що дійсно в них дуже серйозні проблеми з саме ресурсом, людським ресурсом. Та якість цього ресурсу, вона, ми бачимо, як нивелювалась саме за ці майже шість місяців. А тому на сьогодні П В К «Вагнер» – це вже не щось таке, не якась там еліта як, як, якихось підрозділів з на кшталт «нас там нет». А це вже, ну, фактично навіть не другосортні, це навіть третьосортні підрозділи. А, звісно, це не зменшує від них загрозу, в першу чергу, для цивільного населення. Бо якщо а, в підрозділі це зеки, то ми розуміємо, що ця загроза, вона ще збільшується для цивільного а, населення в декілька разів. А щодо їх а, професійних навичок, ну, ми можемо а, дивитися, які успіхи вони на сьогодні м, досягли, наприклад, на Донбаському плацдармі або на інших якихось а, напрямках.